Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде прочитана перша книга з тетралогії, серія з 4 книг. Це Марина Муляр, гра «Синій коридор», рівень перший. Взагалі це серія з 4 книг, але я прочитав тільки першу книгу і надалі серію кинув, оскільки перша книга хоч і така маленька, але мене взагалі не вразила. Друга книга з серії — це у нас «Світ легкий, світ важкий». Третя книга серії — це «Хто мене кличе». І четверта серія книги — це «Війна з півночі». Взагалі, я так розумію, це у нас має бути 4 закохані пари, і про них вся ця серія. Але автор український, мова українська, але, на жаль, перша книга така малесенька, інші три вже набагато-набагато товстіші, але при цьому вони не бажаю я їх читати, оскільки перша книга мене повністю розчарувала. Це дуже багато тут намішано. До речі, видавництво от з такими от гарними малюнками. Перша маленька частинка, а знаєте, тут дуже багато взагалі подій відбуваються на місяці, там колонія, живуть люди, і от одна з головних героїнь починає грати в якусь гру, знаходить якусь гру і починає в неї грати. А у тій грі є три принца, які претендують на трон, і ще якийсь король, і ще чорт знає що, і дуже багато. Потім виявляється, що ці принци попадають в їхній реальний світ, туди на місяць, і вони з ними борються, потім вони з ними миряться, вроді як закохуються і відправляють їх обратно в гру. Виявляється, що гра – це портал в інший світ, де магічний світ, де живуть ці принци. І її створив один розумний вчений, щоб там з'єднатися, знайти свою кохану, яка живе в тому світі, але в яку він закохався. І, чесно, дуже-дуже забагато намішано, хоч така маленька книжечка, але багато персонажів, багато різних подій, одні за одними, і, чесно, дійшло до того, що я взагалі почав плутатися, що то за персонажі, хто вони, як вони, де вони. І реально не захотів читати продовження, оскільки, ну, я читаю і я весь час плутаю персонажів, хоча вони, бачите, самі дуже різні між собою. Так от, це двоє дівчат, одна головна героїня першої книги, її подруга.
Далі це двоє принців, в яких ці двоє дівчат, із якими вони закохуються в одне одного. Один боїться темряви і блискавкою, здається, управляє, а інший ще якісь там магічні сили має. Взагалі, може, я і путаю їх між собою, оскільки, ну, я вам кажу, дуже персонажі не прописані, просто от тобі персонаж, от він діє, а коли читаєш, ти не можеш його знайти. Це їхня чи то подруга, чи то якась вчителька в школі, я вже взагалі заплутався в цьому. І ще один найстарший з принців. Далі він, здається, володіє якоюсь магією звуку, і там є спеціальна пісня, під час якої, заспівавши яку, можна його заспокоїти і тим самим закохатися в нього і в себе його. Бо це любовна гра. А це тут учений і друг дівчат. От вони щось мутять, якісь свої темні плани на майбутні книги. І, чесно, взагалі було би, напевно, дуже класна ця серія, але зроблена перша книга настільки, ну, фанфік фанфіком, що продовжувати читати я не захотів цю серію. І, чесно, можливо, колись, можливо, все-таки знайду в собі час та сили, щоб дочитати цю серію. Але мені здається, що першу книгу прийдеться перечитувати маленька, але знову витрачати на неї час, ну, бляха-муха. Оскільки реально я забув, хто з цих персонажів, хто, хоч і вони, бачите, самі гарно промальовані, кожна серія — це кожна пара, але, ну, бляха-муха, якось, чесно, не зацікавило. Дуже розчарувався в цій серії, тим більше, що коли я цю серію збирав, її вже не було в наявності, я її викупляв по пару книг у різних магазинах інтернет, а потім останні, здається, дві книги, які мені не хватало, я написав видавництву, чи в них немає випадково книги в наявності, в них знайшлася на складі, мені відправили. До речі, видавництво «Прудкий равлик». Я навіть не знаю про таке видавництво, що це за видавництво, напевно, якесь або його викупили, перейменували, або воно закрилося. Тож, якось так. Перша книга, хоч і потенціал є, не можу це заперечувати, але при цьому бажання продовжувати читати цю серію якось не виникає. Можливо, колись, можливо, якось. Але поки що я цю серію кинув. Тож, якось так. Бувайте!